Всім добрий день, починаємо розбирати задачі другого пункту. Тема функція. Найперші завдання я вирішив пропустити, тому що вони більше спрямовані на усні пояснення. А от починаючи з десятого номера вже треба щось пописати, тому саме з цього завдання я і розпочну. І так, номер два десять. Треба знайти область визначення функцій. Область визначення – це у мене така множина іксів, ну або в загальному вигляді аргументів, які можуть братись та з яких, використовуючи деяке правило, ну а функція це у нас або відображення, або певне правило, за яким ми аргументу ставимо у відповідність, а певне значення функції, ну або просто певне значення якесь. А нам треба, тобто, з'ясувати, які ікси взагалі можна брати. Ну, дивіться. Перша функція f від x – це у нас x мінус два під коренем плюс x плюс два на x мінус п'ять. Ну і дивіться, коли погано? Погано, коли під коренем щось від'ємне, і погано, коли знаменник нуль. Відповідно, в область визначення нашої функції будуть входити всі ікси, такі, що x мінус два не менше за нуль, і x мінус п'ять це не нуль. Тобто, якщо це зображувати на числовій прямій, від точки два ми йдемо вправо і викидаємо точку п'ять. Тобто у нас виходять ікси від двох до п'яти і від п'яти до плюс нескінченності. Будь-який х звідси можна взяти і для нього отримати певне значення функції f. І так, другим f від x у нас це дорівнює x, що ділиться на модуль x мінус сім. Бачимо дробово-раціональну функцію. Для неї у нас єдине обмеження – це знаменник не нуль. Тобто модуль x мінус сім це в нас не нуль. Тобто модуль x має бути не сім. Ну а звідси ми розуміємо, що x у нас не сім і не мінус сім. Таким чином, у нас виходять абсолютно будь-які значення x, окрім цих двох, нам підходять. Я намагаюсь уникати знаку плюс-мінус, ну, тому що, я вже казав, він неоднозначно читається. Дефолтно він сприймається як сукупність з контексту, тобто в даному випадку, напевно, його можна і як систему сприймати. Коротше кажучи, мені не подобається, коли є якась неоднозначність, саме тому я намагаюсь не використовувати таких нечітких позначень.
І так, третя функція f від x дорівнює корінь x плюс три плюс одиничка на х квадрат мінус дев'ять. D від f тоді у нас тут буде під коренем невід'ємним, і знаменник у нас не нуль. А зрозуміло, що, давайте запишемо, нерівність дає нам розв'язками всі ікси не менші за мінус три, х квадрат не дорівнює дев'ять, коли х не дорівнює і трійці, і мінус трійці. Тобто у нас виходить, що мінус три буде виколотою, тому що отут можна, отут не можна. Оскільки розглядаємо систему, беремо всі умови, тобто що більш строго. Від мінус трьох вправо і трієчку викинули. Таким чином, області визначення у нас будуть а, тільки від мінус трьох до трьох і від трьох до плюс нескінченності. А тут, напевно, дам відповідь на питання, чи можна писати якось, а, наприклад, ось так. Ну, взагалі можна. Звичайно, що ми можемо записувати множину одну і ту саму декількома способами. Можна і так залишити, ну тільки тут тоді я б отак записав. Можна і напряму залишити, в принципі, тут все видно. Але коли ми використовуємо це викидання точок, тут треба за дужками слідкувати, тому що в цій конструкції воно читається досить однозначно. А коли там більш складні області задаються, тобто там декілька виколотих точок, якісь виколоті, якісь ні, мені особисто не дуже подобається оцей спосіб, тому краще через інтервали або напівінтервали, тобто як ідете, отак от і задаєте. сто відсотків тут принаймні не помилитесь. І так, наша четверта функція f від x це у нас корінь х мінус чотири корінь х плюс два плюс чотири х мінус три на х квадрат мінус сім х плюс шість. Знову ж таки, областю визначення нашої функції у нас будуть, ну, по-перше, той корінь, який стоїть у чисельнику, він має під кореневим виразом містити невід'ємну величину. Далі, Другий корінь так само всерединці має містити щось невід'ємне. Сам корінь є знаменником, отже, це також не нуль. Це можна було записати однією умовою х плюс два більше за нуль. І надалі, я думаю, ми так і будемо робити, просто коли ми щось робимо перший раз, я намагаюсь максимально детально прописати. Ну і другий знаменничок у нас також не нуль. І так, ну, зробимо вигляд, що я тут поставив знак рівносильності. А, тобто, що у нас тут буде виходити? Х не менше за чотири, х не менше за мінус два. А тут можна обидві частинки до квадрату, х плюс два у нас не нуль, х плюс два у нас не нуль. І ось тут ми розуміємо, що у нас квадратне рівняння, коренями якого є одиниця та шістка. А, ну, подивіться. Я пропишу, звичайно, всі умови тут зараз повністю, але, звичайно, що, наприклад, оцю умову можна відкинути в силу того, що оця умова сильніша. Ну, такі речі, знову ж таки, ми будемо надалі робити. Зараз я пропишу абсолютно все. І так, давайте подивимося, що у нас буде виходити. Давайте я зроблю якимось чином ось так. Тобто одна вісь у мене для четвірочки. І тут є виколота точка шість. А друга вісь у мене для мінус двійки, я її відразу зроблю виколотою, і одиничка. І так, подивіться. Оскільки ми розв'язуємо систему, нас цікавить перетин цих умов. Ось тут раз, ось тут два. Таким чином, ми маємо ікси від чотирьох до шести і від шести до плюс нескінченності. Ось це наша відповідь. Одинадцятий номер, в принципі, робиться абсолютно аналогічно. Я думаю, нічого цікавого тут немає. І так, номер дванадцять. Нам треба знайти область значень функції. Ну і тут зрозуміло, що треба буде використовувати якісь властивості, бо поки що ніякими такими потужними апаратами для дослідження області значень функцій ми не володіємо. Ми навчимось трішечки згодом це робити, а прям так повноцінно. Ну а зараз треба буде якимись властивостями елементарних функцій оперувати, щоб щось сказати. І так, ну подивіться, що тут у нас буде в області значень такої функції. Зрозуміло, що корінь – це величина невід'ємна.
Невід'ємна, і якщо брати великий х, тобто вона там собі зростає, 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 чим більше х, тим більше корінь, ну так би мовити, прямує до нескінченності при великих іксах. Таким чином ми розуміємо, що мінімальне значення, яке може досягати ця функція f, це мінус один, коли корінь набуває значення нуль. Тобто мінус один – це наша ліва границя. А справа границі не буде. Візьмете, наприклад, мільйон, буде там значення тисяча мінус один. Візьмете мільярд, буде ще більше. Візьмете х ще більше, і відповідно значення буде ще більшим. У нас же, якщо ви пригадаєте значення, ну, або властивості такої функції, то у нас ікси йдуть невід'ємні, щоб підкореневий вираз був невід'ємний, а область значень також буде від нуля до плюс нескінченності. Тобто ось це ж у нас штучка невід'ємна, і вона собі зростає, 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 зростає. Таким чином, тут просто ми виходить цей корішок, ми про це знову ж таки згодом поговоримо. А, ну, ось у нас наша стандартна функція корінь. А оцей мінус один просто виходить паралельно, сунув цей корінь на одиничку вниз. Від цього виходить, у нас змінилась наша ліва границя, ну а права як була плюс нескінченність, так і залишається. І так, ідемо далі. F від x дорівнює п'ять мінус х квадрат. Схожа ситуація. Квадрат у нас це величина невід'ємна. Тобто виходить, що якщо ми будемо від п'ятірки віднімати якесь значення, то чим більше ми віднімаємо, тим більше ми будемо падати вниз, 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 ну і ніякого обмеження на х квадрат у нас нема. Тобто, чим більше ми будемо за модулем брати х, а тим менше буде виходити значення функції. Тобто від мінус нескінченності і до чого? Ну, зрозуміло, що якщо ми віднімаємо е, завжди щось невід'ємне, то максимум буде досягатись тоді, коли ми віднімемо нуль. Тобто, коли ми нічого не віднімемо. Тобто п'ятірка, і дійсно, якщо х взяти нуль, то це значення досягається, тому дужечка буде квадратною. Йдемо далі. Третє. F від x дорівнює мінус сім. Давайте подивимось уважно. Це функція постійна, константа. Вона буде мінус сім завжди. Тобто, от якщо ви там якось вісім промалюєте, тільки у мене тут, да, не дуже вдало, давайте отак зроблю. Так, мінус сім. У вас вона постійна. Вона досягає єдиного значення, мінус сім. Ніяких більше варіантів тут нема. Відповідно, областю значень цієї функції у нас буде лише число мінус сім.
Йдемо далі. Четверте. F від x дорівнює модуль x плюс два плюс два. Модуль величина невід'ємна, тобто найменше значення функції f у нас це двійка, нуль плюс два, а найбільшого нема, бо модуль може зростати, зростати, зростати. Таким чином виходить, що ми від двієчки до плюс нескінченності всі значення покриємо. П'яте. Ну, п'яте таке, трішечки, можливо, з підвохом. F від x дорівнює корінь мінус х квадрат. Якщо пробувати це оцінювати, то, ну як, як тут можна розмірковувати? Що взагалі являє собою підкореневий вираз? Мінус х квадрат, тобто щось недодатнє. Сам по собі х квадрат – це величина невід'ємна, або нуль, або щось додатнє. Взяти з протилежним знаком, відповідно, буде недодатнє. Тобто це або нуль, або від'ємне число. А що у нас може виходить бути під коренем? Під коренем може бути лише щось невід'ємне. Тобто, да, маємо ми менше або дорівнює нуль, а треба нам більше або дорівнює нуль. Відповідно, єдине значення, яке може досягатись під коренем, це нуль. Ну, тобто тут можна таку проміжну дію зробити, знайти d від f. Тобто, які взагалі ікси можна брати? Х квадрат не менше, мінус х квадрат виходить не менше за нуль, х квадрат тоді не більше за нуль, ну а це тільки коли х це нуль. Тобто у вас областю визначення цієї функції є єдина точка. Ну а тоді областю значень буде єдине значення, яке отримується підстановкою замість х оцього нуля. Ну а корінь з нуля це нуль. Таким чином, тут областю значень функції також буде єдина точка, і це точка нуль. Шосте. F від x дорівнює корінь х мінус два плюс корінь два мінус х. D від f це х мінус два більше або дорівнює за нуль, два мінус х більше або дорівнює за нуль. Чому вирішую записувати d від f автоматично? А справа в тому, що, знову ж таки, на даному етапі сума двох коренів. Ну, я знаю про них лише, що вони невід'ємні.
Тобто, якась перша думка, да, записати від нуля до плюс нескінченності. Ну, типу, якось щось в такому форматі. Але я не знаю, чи досягається нуль. Тобто вони ж одночасно мають тоді нулями бути, щоб він досягався. Я не знаю, як вони себе в цілому поводять, тому що тут я бачу х мінус два. Тобто, чим більше я беру х, тим більше стає оцей корінь. А отут я бачу два мінус х, тобто цей корінь буде навпаки спадати. Тобто, взагалі не дуже зрозуміло, яким чином і на якій множині у мене ця функція задана. Тому давайте ми якраз таки будемо намагатись знайти відповідь на питання, на якій множині у нас ця функція задана. І так, розв'язком першої нерівності у мене буде х більше або дорівнює два, а другої х менше або дорівнює два. Ну, це можливо тоді тільки тоді, коли х дорівнює два. Тобто, знову ж таки, областю визначення цієї функції у нас буде єдина точка х два. Відповідно, областю значень буде оте значення, яке отримується підстановкою замість х двійка. два мінус два – нуль, два мінус два – нуль. Тобто область значень нашої функції, тут це буде також точечка нуль. Таким чином, ось такі досить комфортні, на мою думку, задачі ми з вами розв'язали.